Як так може бути? Порцеляна в руці була холодною, а серце гріло. У долоні вміщалось живе життя. Люди сміються, кокетують, танцюють. Коли у 1947-му звичайна дівчина з Броварів закінчувала Київське лаврське училище, мріяли лише про одне – творити. Але для творчості необхідні знання, тому і пішла вчитись на кафедру художнього ткацтва Львівського інституту прикладного і декоративного мистецтва, а потім треба було здобувати досвід. Перед заводською прохідною у маленькому містечку Коростень на Житомирщині дівчина стояла розгубленою. Як на заводі, де просто роблять посуд, можна творити, думала художниця, яка мріяла про мистецтво і власні твори. Хоч працювати на Коростенському фарфоровому заводі було почесно, тут робили посуд на всю країну, але ж як на масовому виробництві творити? Не спробуєш – не дізнаєшся, рішуче сказала вона собі. І спробувала з художника-виробничника, котрий працює на заводі та займається виконанням зразків для масового тиражування, перетворитись на авторку виставкових творів. Майже за 10 років вона стала керівницею художньої лабораторії, головною художницею підприємства. Разом з чоловіком вони створили таку кількість столових, чайних і кавових сервізів, різних наборів і сувенірів, що стали справжніми новаторами у створенні порцелянових композицій. Її роботи показували на виставках, а вази і тарелі, створені нею, стояли на самому почесному місці у шафах господинь у різних куточках країни. Але справжньою любов'ю були маленькі скульптури, котрі прикрашали сіре і буденне життя. Наречені й гості, наче побували на українському весіллі, такою живою була їх композиція. Купальський віночок, Наталка Полтавка, Сорочинський ярмарок, Енеїда, гуцульські обряди, кобзарі, наймичка, рушничок. У всіх її творах оживала українська культура. У маленьких фігурках була втілена її душа, її внутрішній світ, її характер. Моїй скульптурі притаманний нестримний гумор, гротеск і особиста любов до кожного персонажу. А вони одухотворенні, це не безликі ляльки, в них живі образи. В них я якби вкладаю частинку себе, свого я, свого бачення, розповідала вона, вже відома художниця, журналістам. Вмістити у маленькій порцеляновій фігурці картинку життя – велике мистецтво. Цим жила вся її родина – чоловік, діти, племінник. Світлі і яскраві, сюжетні і промовисті скульптури дарували багато тепла щедрої української душі.
Велика мисткиня маленьких форм. Художниця Коростенського фарфорового заводу у кожній фігурці лишила часточку свого тепла. Заслужена діячка мистецтва радянської України, лауреатка Шевченківської премії, членкиня Національної спілки художників України Валентина Трегубова за життя нагороджена багатьма орденами і медалями. Але головна її нагорода – можливість створити прекрасне і залишити його нам з вами.